Засідання правомочне. На порядок денний засідання президії виноситься одне питання про проєкт порядку денного восьмої сесії Тернопільської обласної ради сьомого скликання, третє пленарне засідання. Проєкт порядку денного засідання президії вам роздано. Пропоную затвердити порядок денний засідання президії за основу і в цілому. Прошу голосувати. Так. Так. Хтось їх рахував, ті голоси?
Одного.
Одноголосно. Рішення прийнято. Не було Тимошика, був би Тимошик, може би було щось не так. Так. Це ще треба читати, так? Так. Підсумовуючи сказане, пропонується третє пленарне засідання восьмої сесії провести з одним питанням про розгляд електронної петиції прохання про скасування рішення Тернопільської обласної ради щодо реорганізації КНП Тернопільський обласний лікарсько-фізкультурний диспансер Тернопільської обласної ради і розглянути його після завершення розгляду питання про затвердження положення про обласні премії в галузі культури, розгляд якого на попередньому пленарному засіданні було перервано у зв'язку з відсутністю кворуму. Шановні члени президії, чи є інші пропозиції у членів президії?
Немає.
Дозволяю.
Богдан Дмитрович, шановні колеги, оскільки ми розглядаємо, оскільки петиція набрала необхідну кількість голосів і закон зобов'язує скликати сесію на розгляд цього питання, у нас була минулого тижня погоджувальна нарада, на якій ми розглядали дане питання, і оскільки ми всі знаємо, що комісія з питань охорони здоров'я розглядала дану петицію і двічі не могла збирати кворум, відповідно, у нас немає проекту рішення, і враховуючи наше обговорення на погоджувальній нараді, я підготував відповідний проект рішення, він зареєстрований в канцелярії обласної ради. Якщо ви дозволите, то я його просто озвучу з даного приводу.
Озвучте.
Я так піду, щоб було багато читати.
Треба було камери запросити, Олег Мирославович.
Дивіться, бо потім Мариновський собі скаже, що все він.
Ні, це все свобода.
Проект рішення складається з 11 питань. Пункт перший. Підтримати адресовану Тернопільській обласній раді електронну петицію прохання про скасування рішення Тернопільської обласної ради щодо реорганізації КНП Тернопільський обласний лікарсько-фізкультурний диспансер. Пункт другий. Скасувати рішення Тернопільської обласної ради від 30 грудня 2024 року номер 1112 про організацію лікарсько-фізкультурного диспансеру.
Вдумайтесь. Доручити генеральному директору комунального некомерційного підприємства «Лікарсько-фізкультурний диспансер» протягом 3 робочих днів з дати прийняття рішення повідомити суб'єктів, що здійснюють державну реєстрацію, про прийняте рішення щодо скасування реорганізації комунального некомерційного підприємства «Лікарсько-фізкультурний диспансер» обласної ради шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня» обласної ради та подати у встановленому законодавством України порядку необхідні документи для внесення до єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань відповідні записи. Четверте. Тернопільській обласній військовій адміністрації при внесенні змін в обласний бюджет на 2025 рік 2 мільйони гривень, передбачених на виконання пункту 1.2 заходів програми енергонезалежності та енергоефективності на 25-27 роки щодо встановлення сонячних панелей на адмінбудівлі по вулиці Грушевського, 8, перенаправити на фінансування першому півріччі 2025 року захищених статей бюджету заробітна плата та нарахування КНП Тернопільський обласний лікарсько-фізкультурний диспансер.
Вийшов.
П'яте. Тернопільській обласній раді вжити відповідних організаційних заходів та оголосити конкурс на формування наглядової ради КНП Тернопільський
Так питання так в порядку денному. В чому проблема?
Алло.
обласний лікарсько-фізкультурний диспансер.
Підійди до мене. До мене підійди.
Шосте. Департаменту охорони здоров'я та управлінню молоді та спорту при міжпроекті Тернопільської ОВА провести необхідні організаційні заходи по забезпеченню
До мене підійди. Я підійшов.
Ну, питання так вже на порядку денному, питання то, що ваш проект рішення реєстрований.
безоплатного проходження обов'язкових поглиблених медичних оглядів та додаткових медичних спостережень спортсменами Тернопільської області КНП
Він є.
Що робимо?
Тернопільський обласний лікарсько-фізкультурний диспансер. Сьоме. Звернути увагу Тернопільської обласної військової адміністрації на відсутність на цей час цілісної концепції надання лікарсько-фізкультурної допомоги та реабілітації спортсменів у Тернопільській області. Восьме. Тернопільській обласній раді створити робочу групу із залученням депутатів обласної ради, фахівців та представників структурних підрозділів Тернопільської обласної військової адміністрації, Національного олімпійського комітету України Тернопільської області, Тернопільської обласної школи вищої спортивної майстерності, провідних тренерів та спортсменів області, які розробити з урахуванням вимог Конституції України, законів про фізичну культуру і спорт, про систему громадського здоров'я, основ законодавства про охорону здоров'я і подати на розгляд Тернопільської обласної ради проект реформування системи надання лікарсько-фізкультурної допомоги у Тернопільській області, а також пропозиції щодо утворення на базі комунального некомерційного підприємства Тернопільський обласний лікарсько-фізкультурний диспансер обласної ради, комунального некомерційного підприємства Центр спортивної медицини та фізичної реабілітації.
Що? То я утримуюсь. Давай, ходи.
Дев'яте. Рекомендувати головам територіальних громад області на договірних засадах з КНП Тернопільський обласний лікарсько-фізкультурний диспансер забезпечити проведення поглиблених медичних оглядів учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які є об'єктами комунальної власності відповідних громад. Десяте. Рекомендувати організаторам спортивних змагань суворо дотримуватися наказів, розпоряджень та інструкцій Міністерства молоді та спорту, Міністерства охорони здоров'я щодо допуску спортсменів до участі у змаганнях на території області та залучення лікарів спортивної медицини до належної організації відповідних заходів, контроль за постійними комісіями обласної ради. Пропоную такий проект рішення на сесію.
Грунтовний, грунтовний. Це з мотивів чи що? Кажіть, кажіть, кажіть.
Я так розумію, що це ініціатива особиста депутата обласної ради, і він вправі під час розгляду даного питання пропонувати ці речі.
Я також думаю, що це можна в сесійній залі.
Тобто це не можна розглядати як проект рішення саме до даного питання.
Так. Просто мені дивно, що я тільки зараз почув про цей проект рішення.
Це особиста ініціатива депутата, так, має повне на це право.
Ну, дозволю собі сказати наступне, що справді це ініціатива депутата, але це є проект рішення, який зареєстрований, який може і повинен бути розглянутий в сесійній залі в рамках питання, до якого він стосується.
Ні, не в рамках питання. Це окремо вам.
Дивіться, я просто не розумію, чому ми зранку спілкувалися, мені про цей проект нічого не сказали.
Це не має значення ніякого, все рівно.
От.
Це проект рішення до одного питання стосовно петиції. Це не інші питання
Добре.
Питання вже і так в порядку.
порядку денного.
Він зможе стати проектом тільки якщо депутати проголосують за ваші пропозиції
Дивіться,
На розгляд комісії проект треба відправити.
під час розгляду даного питання. А поки що це ваша особиста ініціатива.
Якщо ми проголосуємо за пропозицію, то станемо рішенням. А проект депутат є суб'єктом
Так навіть на комісію треба.
Ну, в звичайному
голосування,
що ми зараз
порядку
реєстрації,
маємо
іде
відповідно
голосувати, чи ми підтримуємо
через так.
зареєстрований,
пропозицію, ні?
І все, і можливо включиться в проект порядку денного.
і йде на сесію.
А можливо, і ні.
То що, ми даємо на профільну комісію, так? Щоб профільна комісія розглянула перед сесією, правда? О.
Проект рішення, який знаходить, реєструється в Раді, ви розписуєте як голова на профільну комісію.
Ну, розписуй на комісію, так.
Добре, тоді на профільну комісію. Нам треба це голосувати чи не треба?
Ні, не треба.
Ні. Слава Богу. Добре, добре.
Дозвольте запитати, з якої ви фракції?
Прошу.
З якої ви фракції?
Фракція Всеукраїнська
Ага.
То що, все?
об'єднана свобода.
Що, що зараз буде?
Дякую.
Голосувати за пропозицію.
За пропозицію, щоб що, включити?
Ні, щоб голосувати в тому,
Добре.
Точно?
розглянути в тому форматі.
Скажіть, будь ласка, у мене запитання.
Провести сесію, третє пленарне.
Автор петиції присутній в залі?
Розділенко.
Кажуть, що 18-літня дитина.
Розділенко.
Автора петиції, як будемо говорити, встановлено, він приходив додому, <laughs> з мамою приходив в обласну раду. Це хлопчина 18 років, він, напевно, просто хвилювався, чого його так запрошують в обласну раду.
Алло. Алло.
Тобто це реальна фізична людина, яка пред'явила паспорт.
Так його треба на сесію запросити.
Алло.
Ми запрошували його, але він сказав, що він не зможе.
Колеги, це його право є.
Добре.
Людина є,
Так.
Є людина, жива людина.
сказала, що вона це правильно розумію?
Так, і підтвердив.
Якщо немає інших пропозицій, пропоную проголосувати за пропозицію щодо проведення третього пленарного засідання восьмої сесії Тернопільської обласної ради у запропонованому форматі в цілому.
Так скажіть, завтра одне питання в порядку, чи
Одне, одне,
От
півтора?
одне,
Чи півтора?
Ні, а решта питань чому
одне, одне.
Ні, ну, сказали, що починаємо з того, що розглядали.
То, що не закінчили, то
Є те, що не закінчене, і оце два.
Значить, півтора.
Два.
Півтора.
Два. Ну хай буде півтора.
Ми тоді що, вертаємося до порядку
А решта питань ні.
А решта питань
Ми вертаємося до порядку денного сесії чи не вертаємося?
ми не вертаємося. Не вертаємося.
А чому?
Ну що? У нас петиція. Якби не петиція, ми б зараз ще сесію не проводили.
Я не проти цих питань. А чому ми не можемо раз, каже наш колега депутат Висоцький, каже, він же кидає господарку, він сюди, розумієте, не на пів питання чи на півтора, а вже тоді, чому ми не можемо робити роботу?
Ми дослухаємося до громади, проводимо сесію суто по питанню фіздиспансера. Все.
Петиція як визначено?
Так, свято демократії.
А потім нас набере наступна петиція, знову будемо потім.
Яка наступна петиція?
Дивіться, ну, порядок денний сесії вже затверджений минулого разу.
Для чого його затверджувати?
По чому має бути наступна петиція? Наприклад? Ну, по чому має бути наступна петиція? Перше до петиції, враховуючи, що це ми ледве знайшли цього небесного, 18-літнього. У нас є пропозиція депутатського корпусу зараз ускладнити трохи такі ситуації з тими петиціями. Тобто тепер воно буде...
Вести до закону.
Так, тому що можна з одної сімки, вже з різних сімок, з одного телефона десь раз на голосування.
Ставте на голосування.
Дивіться, я ставлю на голосування процедури, так.
Ми можемо, ну, в принципі, це вже таке, ви головуючі, ви будете ставити питання. У нас сесія не закрита.
Так.
І логічно, ми просто включаємо це питання в порядок денний, але порядок денний він не вичерпується. Ви вже собі тоді на сесії вже будете регулювати депутата.
Я згідний з вами, Володимир, у нас є багато робочих питань.
Добре.
Шановні колеги, відповідно до положення розгляду петиції регламенту обласної ради, питання розгляду електронної петиції включається до порядку денного без голосування.
До порядку денного.
До порядку денного, ми ж це прекрасно розуміємо. А просто вже на сесії ви приймете рішення закрити засідання чи перенести засідання на іншу дату.
Добре.
Голова обласної ради відповідно до повноважень видав розпорядження про проведення пленарного засідання, в якому він визначив виключний перелік питань, які він пропонує розглянути.
Логічно.
В цьому розпорядженні є тільки одне питання.
Яке включається в порядок
Півтора питання.
Та його не включається, воно автоматично включено. Петиція йде зразу на сесію.
Минулий раз у нас була петиція по Майдану, по приміщенню ТЦБ, так?
Так.
Ми його не розглядали окремою сесією, бо збиратися нам, вибачте, на окрему сесію було організаційну. І ми тоді його доключили автоматично, до порядку денного, але разом з тим ішли всі інші питання, зрештою обрали голову обласної ради. Тобто,
Ні, навпаки. Це була сесія перед тим, і воно перенеслося.
вибачайте, але ми розглядали інші питання, тобто ми не збирали сесію.
Та сесія взагалі не відбулася.
Петиція йде.
Але петицію ми розглядали.
Вона піде в наступну сесію.
І вона автоматично перенесла.
Так.
Вона взагалі автоматично йде на сесію.
Ми її не можемо скасувати.
Без президії навіть йде петиція.
Вона все рівно відбудеться.
Так, я за що й кажу.
Просто
Ми говоримо, що воно йде автоматично до того порядку денного, який нами визначений.
Для чого? Зразу після.
Це перше питання. Другий раз я спеціально говорив. На минулій президії я і депутат Соротюк, ми сказали, що адміністрація проінформувала нас про програми запит, які йдуть на 2025 рік і фінансуються. Потім була слова: голосуємо все з пропозиціями. В результаті цих пропозицій не було. Я зараз вам кажу.
Все буде.
Будь ласка, особисто зараз прошу поставити на президію в форматі інформування. Ну, ми маємо знати, які програми обласна адміністрація сьогодні, яка вона сама приймає, сама фінансує.
Та ж не по.
Ну, якщо ви підтримуєте, моя пропозиція проінформувати депутатів про бюджет і в рамках бюджету, про програми, які фінансуються Тернопільською обласною адміністрацією на 2025 рік. Ще в мене є окреме питання. Іде другий місяць 25-го року. Так чи інакше, добре, у нас є, ну, реально профільний заступник керуючий. Яким чином, в інтернеті ми читаємо різні інформації, хто, представивши голову обласної адміністрації, відмінив програму «Турбота», хто її відмінив, ми припинили. І як зараз відбувається програма? Тобто, як вона фінансується? Сьогодні люди до мене, до вас звертаються люди. Ми прийшли з Наталією Васильівною на цю програму, ми слухали це якісь, вибачте, ну, про ті якісь чай місцевого пункту, доходило до абсурду, що я говорив. Ми хочемо просто, щоб була інформація, як воно зараз, чи ми її запрацюємо ще разом, скажемо, ми її відтермінуємо, розумієте? Але ми маємо знати, вибачте, це була програма, де були задіяні всі депутати Тернопільської обласної ради. За чиєю ініціативою воно було відмінно і як воно буде зрештою працювати. Бо якщо навіть була якась там одна, скажімо так, ну, негарна ідея, можливо, треба контроль збільшити по ній, бо там, ну, ми маємо ситуацію, хоча ще нічого не доведено. Ну, колеги, просто давайте ми поважаємо самі себе. Так, зібралися, знаєте, для галочки.
Давайте, може, відповідь, тоді Шафранський.
Дякую.
Василь Петрович, я вас підтримую. Я сьогодні був з громадянами на прийомі, до мене приходили громадяни, і всі хвилюються тою проблемою турботи. Ну, певно, всі поділяють ці думки. Тобто турбота хвилює всіх, а в Тараса Тимофійовича є вже така план дій, дорожня карта. Прошу.
Ну, дійсно, програма «Турбота», вона на сьогоднішній день не працює. Обласною адміністрацією затверджена нова програма. Обласна адміністрація розуміє, що там було ряд недопрацювань. У нас є зараз свої пропозиції, як їх виправити. Крім того, ми до цього обговорення запрошуємо вас, і вчора надійшов лист в обласну раду, де ми просили подати кожного депутата свої пропозиції. Ми їх очікуємо, якщо не помиляюсь, до середи наступного тижня. Я розумію, що там зараз сесія, треба вам дати час глянути. І після того ми разом спробуємо, ми, ви, плюс громадськість, там, ветерани, напрацювати. Тобто те, що Ми те, що ми пропонуємо якби в цій програмі, те, що виходить від адміністрації, голова адміністрації вже озвучував. Про те, що ми повертаємо програму фонди депутатів, де вони надавали матеріальну допомогу власним рішенням, можливість голові обласної ради надавати також, маючи власний фонд, можливість адміністрації також надавати власний фонд. Єдине, чим буде відрізнятися, на мою думку, 25-й рік від наступних років, оскільки ви праві в тому, що вже є лютий місяць, і нам потрібно надолужити січень-лютий. На адресу і ради адміністрації надійшло вже багато звернень. Тому ми пропонуємо січень-лютий, що ми просто зробимо комісійно, визначимо рішенням, надамо тим людям допомогу, вже не використовуючи зворотній час депутатам. З 1 березня кожен депутат буде мати можливість прийняти власне рішення, кому надати яку матеріальну.
Дякую, Тарас Матвійович.
Там є цілий ряд інших поправок, це вже є готове напрацьоване, тому якщо є інші пропозиції, ми готові розглянути, врахувати.
Тарас Матвійович, дякую, дивіться, тому що це було до вас, але в порядку інформування, бо був тільки я і Наталя Васильівна. Ми прийшли на цю програму, сказали, так, по-перше, ну, включили нас, ніби як адміністрації вийшло. Ну, по-перше, я надіюся, що скоро буде такий час, що обласна рада повернеться, сама буде приймати програму, так як це її право.
Всі ми надіємося.
Але ми тоді не за це. Я кажу, а яка була? Була визначено, адміністрація може приймати ще собі, і це її право, і її бажання, хоч 118 програм. Але є програми, де ми задіяні так чи інакше. Ми сказали, прийшли ви, не прийшли, на кожну людину 1000 гривень допомоги, розумієте? Ну, на то і є був депутат, який мав вивчити цю проблему. У нас було більше проблем, ми акумулювалися, депутати інших фракцій, ну, виходячи з проблеми. Ніхто не говорив, що це має бути. Ну, тобто, залежно від проблеми, був якесь рішення депутата. А що депутат прийшов, там зачитали по списку всім по 1000 гривень. Знаєте, ну, це взагалі вона була така. Але це знову не до вас претензія, це просто як механізм вийти з цієї ситуації, в яку ми, ну, хтось її туди завів.
Підтримується, чекаємо пропозиції і запрошуємо до нашої співпраці.
Уточнюючи питання, можна, дивіться, там, наскільки я пам'ятаю, Андронович казав, що більше тисячі має бути якась комісія, так?
Це мова йде про те, що в адміністрації.
Тисячі від депутата чи тисячі людині?
Ні, це більше мова стосувалася про те, кошти, які виділяються адміністрацією. Адміністрація голова сам не буде розглядати, тобто ми хочемо це робити якби комісійно.
Ага.
Але з іншої сторони є ряд людей, які ходять від депутата до депутата збирають.
Тому що, так, не може зібрати різні суми.
Правильно, але є різні вже професійні прохачі, які один депутат не знає, що вже виділив інший депутат. Тому це питання я би також просив, щоб ми разом врегулювали.
Пане Тарасе, можна я ще? Оскільки я піднімала це питання на уповноваженого представника фракції, я хочу почути, ви зараз чекаєте від кожного депутата на адресу начальника обласної військової адміністрації пропозиції до тої програми.
Дивіться, там по черзі був Віталій Богданович.
Це буде відповідно розісланий депутатам лист, і кожен депутат буде окремо писати свої пропозиції, так?
Я думаю, що так. Ми надіслали на обласну раду, ми не можемо кожному депутату надсилати.
Так. Так. Віталій Богданович.
Розумна ідея.
Так ви ж по черзі, Віталій Богданович був.
Ні, я просто не знаю, чи йде обговорення, то за ті талони з Тарасом Тимофійовичем, чи таке вернемося до цього порядку денного, що нас президії зібрали.
Ні, ми говоримо.
Олег Мирославович, ви по талонах? То я після цього. Добре.
Колеги, щоб не заходити в дискусію, Тарас Тимофійович, ви, напевно, що коли були депутатом обласної ради, так, пам'ятаєте програму «Турбота». Програма «Турбота» існує більше 20 років, вона десь трансформувалася і вона працювала до грудня 2024 року, поки не було видано розпорядження, яким скасована дія програми «Турбота» у 2025 році. У мене є пропозиція до президії обласної ради зараз проголосувати президію, звернення до начальника військової адміністрації, повернути програму «Турбота» на 25 рік. Нічого не треба, ніяких пропозицій.
Лучше на сесії, Олег Мирославович,
Це зовсім не має
Дивіться.
На сесії всі депутати.
до президії.
Це не питання президії.
Давайте так.
Ну, я не завершив свій У мене є пропозиція до президії поставити її на голосування, повернути програму «Турбота», скасувати розпорядження начальника ОВА за грудень, яким скасовано.
Правильно, будь ласка. Рекомендувати скасувати, не
Вона відновить роботу, депутати будуть займатися тим, що вони передбачено програмою «Турбота», і ми можемо вам допомагати реформувати, змінювати інші ваші програми, які прийняла адміністрація.
Тут питання просто в чому? Нам потрібно, якби, як воно буде формально оформлено, чи нам потрібно мати ці повноваження, як реалізовувати. На даний час є вже прийнята діюча програма, в яку ми вписуємо не тільки питання надання допомоги, але цілого ряду інших, там, підтримки ветеранів, лікування ветеранів. Тобто вона на сьогоднішній день є набагато ширша.
Так, ми не кажемо її закривати, я кажу відновити «Турботу».
Так вони будуть перехрещуватися.
І скасувати один розділ про ваучери людям і все. І вона все решта там нормально.
Вони будуть перехрещуватися.
Не буде.
Наталя Васильівна.
Тому що це нова програма, напрацьована на двох інших.
Дві програми. Була закінчена програма підтримки учасників АТО ООС і ветеранів. Відповідно, але турботу дійсно їм не потрібно. Вона ще цей 25 рік могла працювати, а
Ми їх зараз узагальнюємо, тобто там проблем не буде, всі ті повноваження, більше того, вона буде розширена. Тому
На що я не чекаю пропозиції від депутатів? Кожен
Депутатів всіх одна пропозиція.
Дочекаємося пропозиції, тоді будемо вирішувати.
О!
Як без пропозицій депутатів.
Ну так, тільки так. Треба почути кожного.
У нас тут 14 депутатів, 64.
А, це по турботі?
Але це не Порядку денного.
То дивіться, нас, пані Наталя.
Давайте вже завершувати порядком денним, а потім вже зі всіма
Прошу.
Я прошу.
Ну дивіться, ну ви чергу якусь маєте. Дивіться, Наталя Васильівна вже другий раз пропускає. Наталя Васильівна.
Та вже говорила.
А, добре. Ірина Васильівна.
Дякую.
Ти по талонах чи по цьому? Я в черзі.
Це розцінює як політичний наїзд.
Я думаю, що у нас, шановні колеги, я думаю, що треба повернутися до якогось серйозного формату роботи, бо я бачу, що переходить.
Казав фракції
Пане Тарасе, ми з вами говорили, і я піднімала це питання по почесному громадянину Тернопільщини на минулій зустрічі уповноважених представників фракції. Чи з'ясували ви ці питання і чи можете щось донести депутатам стосовно фінансування цієї категорії громадян, яким буде присвоєно звання почесного громадянина Тернопільщини посмертно?
Давайте я дійсно вивчу це питання, тому що надам вам вже персонально відповідь.
Ну, бо нам також зміни треба до програми вносити щодо кількості, до самого положення і так далі.
Нарешті.
Це не є програма, яка в моєму віданні, і департамент фінансів це не моє відання, тому з'ясує іншого заступника.
Добре, нарешті Віталій Богданович, прошу.
Шановні колеги, продовження
То саме світ диспансер. То саме світ диспансер.
Брифінг заступника голови військової цивільної адміністрації. І з другої сторони, бо скоро я десь знову ж таки ще опираючись на слова ще попередньо виступаючи, ну скоро мені нагадує, що заклики, прямо як козаки писали листа турецькому султану, так само президія буде писати до обласної адміністрації. Але в тому є дуже правильне зерно. Богдан Леонідович, поясніть мені, навіщо ви зібрали сьогодні президію? Мета президії. Рішення про скликання сесійного засідання на завтра було видано вашим розпорядженням вчора. Я розумію, президія збирається в даному випадку, перше, запропонувати сесії примірний перелік питань порядку денного. Так? Так. Президія вправі і запропонувати, або і не запропонувати, якщо немає в даному випадку проекту рішення, якщо йде по цьому питанню. І то, що Олег Мирославович зачитав свій проект рішення, він вправі запропонувати президія, підтримайте. Президія, може від президії, а може він не хоче, щоб президія голосувала, сам запропонує.
Воно має комісію.
А як через то, ви зрозуміли, скажіть мені відповідь на моє питання, навіщо ви зібрали президію? В сесію ви скликали сесійне засідання, порядок денний ви сформували. Одне питання, виходячи з цього. Від нас,
Дивіться, ви ж, я хочу, щоб ви проголосували за пропозицію щодо фіздиспансера по цьому одному питанню третього пленарного засідання восьмої сесії Тернопільської обласної ради У запропонованому форматі в цілому.
Це не треба голосувати, Теодозій Васильович сам це говорив, воно автоматично, бачите?
Президія скликана згідно регламенту.
Дивіться, згідно регламенту.
Вам просто ваші радники вже вас загнали в три сосни і все, розумієте, бо Теодозій Васильович, не
Ви повторились.
Дивіться, згідно з регламентом.
кривіться, вчора видали розпорядження про скликання сесійного засідання, де зазначили питання.
Не знаю, я довіряю Теодозію Васильовичу, він
Ні, зазначили питання, зазначили. Через то давайте перейдемо в якийсь конструктив. Добре, ми почули півтора питання, все, гайда додому, а завтра прийдемо на сесійне засідання, будемо писати проект рішення.
Він має на увазі, що треба розходитися, він про це.
Або прислухаємося до того, хто запропонує свої проекти.
так і буде.
Так виходить.
Так, так.
Ми можемо довключати і
Тоді
Добре.
питання в порядок денний.
Тоді, шановні колеги, прошу підтримати запропонований формат в цілому.
Вот,
Я за.
я вже з моєї пропозиції чи з моєї?
Ні, тільки з.
12 за. 12 за. Дякую.
Утримались проти.
Утрималося 2, так?
Ну так, якщо.
А хто проти? Не голосували двоє, так? Чи є хтось, хто утримався? Двоє не голосували.
Ні, значить, одноголосно.
Значить, 14 за, якщо так.
Рішення.
Звідки ви взяли 12?
Ні, ну але.
12, ну 12 рук було.
Так?
12 рук було піднято.
Ні.
Ну, значить, ну все,
Ні, ну це ж я.
Давайте ще раз, якщо хоче так Віталій Богданович, за пропозицію в цілому.
Одноголосно.
Одноголосно, дякую. Дякую.
Проти утримався.
Дякую, все.
Проти утримався.
Проти ніхто, утримався.